Так, друзі, поки є трошки часу, поки у нас вимкнуло світло, покажу вам швиденько, що до нас приїхало. Декілька варіантів. Samsung двохметрових дуже багато приїхало. Ось такий варіант Bosch двохметровий, Samsung двохметровий, No Frost повністю з підсвіткою морозильної камери. Bosch, німецький варіант крапельної системи. Siemens також німець, дуже класні варіанти. Він буде No Frost. Трошки нижчий Канді. Далі у плівочці ось такий обтянутий класною дуже плівкою Siemens. Ось так виглядає зсередини, він комбінований. 16900, це в гарному стані. Ось бачите, ще Samsung, Siemens, Gorenje. Gorenje, до речі, майже в ідеальному стані. Його тільки протерти трошечки, і буде все клас, чудово. Також маємо новенькі сушки, АЄГшки, Silvercrest, Medion, дуже багато варіантів. Сушечок отримали, якраз те, що зараз актуально. Зимній період часу, незручно сушити білизну на вулиці, можете без проблем вдома придбати у нас і сушити вдома. Пралочки Мілі, те, що як пиріжки йде. Ось така Мілі, раз, два, три. Ще на тому складі трошечки я приїхало до нас чимало Мілі, можете замовляти.